Урок української мови. Тема уроку така. Навчаюся правильно писати власні і загальні іменники. Сторінка сто восьма. Власні і загальні іменники, діти, згадуємо, що ж це таке за іменники. На минулому уроці ми з вами розглядали у нас загальні назви і власні назви. Згадуємо, загальні назви – це назви, що даються багатьом предметам. Іменники загальні назви пишуться з малої букви. То в нас сьогодні йдеться про імен, загальні іменники, тобто загальні назви, які відповідають на питання «хто що». Власні назви та власні іменники. Це прізвища, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів. Іменники власні назви пишуться з великої букви. Згадуємо тему уроку. І сьогодні розглядаємо трошки більш уважно, тобто тема для нас не нова. Поглянули. А вправа п'ятнадцята, записала число, класна робота. Майже самостійне завдання. Запиши за зразком, хто де живе. Зразок у Японії японець, японка. Нам дали з вами, погляньте уважно, ось, назву загальну тих людей, які живуть у певних країнах. Іспанці, болгари, китайці, італійці, румуни, австралійці, литовці. Нам з вами треба записати за зразком. Іспанці, про яку країну йде мова? Іспанія, правильно, значить, записали посерединці вправа п'ятнадцять. З абзацу у Іспанії тире іспанець, іспанка. Ми розділяємо та на чоловічий і жіночий рід. Іспанець, іспанка. Те саме болгари. Ставимо крапку. Про яку країну йде мова? Болгарія. Ви пишете у Болгарії тире болгарин, болгарка. Тобто зрозуміло, як робити цю вправу? Вона дуже легка. Останні слова допишіть самостійно за зразком. Поглянули уважно. Наступне, що ми розглянемо, це вашу домашню вправу. Та? Тобто трошки сьогодні згадуємо, власні іменники пишуться з великої літери, загальні іменники із маленької літери. Дивіться, давайте ще раз тут повторимо. У нас слово, а, назва країни пишеться з великої літери, це власна назва. А ті, ті люди, які там живуть, бачите, назва тих людей, які там живуть, вони пишуться з маленької літери. Так? Адже це загальна назва всіх людей. Так? Далі розглядаємо вправу сімнадцяту.
Її треба прочитати. Так? У нас справа, тут у нас інформація про українські Карпати. Карпати ми пам'ятаємо. Зараз можна самостійно поглянути у інтернеті, де знаходяться Карпати, в якій стороні. А, можу зараз показати на такій картинці, де в нас знаходяться Карпати. Ви згадуєте, як ми розглядали з вами карти. Ви пам'ятаєте, що чим темніший колір, тим вища точка або нижча точка. Якщо в нас іде мова про темно-коричневий, оранжевий, жовтий, це у нас вищі точки. Якщо про сині, та, ви згадуєте, якщо у нас це вода, море, якщо чим темніша точка, тим нижче. В даному випадку ви одразу можете побачити, що в нас Карпати позначені таким темним кольором. Ось знаходяться українські Карпати. Ми з вами знаходимось ось тут. Погляньте уважно. Трошки розглянули і продовжимо з вами такий цікавий урок. Тож, завдання буде таке: прочитати цей текст, виписати іменники власні назви, скласти і записати два речення про Карпати і Говерлу. Так, окремо про Карпати і про Говерлу. Карпати – це в нас гори, Говерла – найвища гора. Іменники – власні назви, тобто власні іменники. Дивіться. Прочитаємо. Неможливо уявити Європу без Карпат. Вони пролягають через території Словаччини, Польщі, Румунії та України. Українські Карпати – потужний гірський масив. Саме тут розташована найвища в Україні гора Говерла. Карпати вкриті зеленою шапкою лісів, знизу ростуть листяні дерева, що вищі гори, то більше на їхніх схилах хвойних дерев. А вершини найвищих гір укриті луками із соковитими травами, полонинами. І які мальовничі краєвиди Карпат. Ось так. І ви бачите зразу власні назви. Це в нас назви країни, назви самої гори. Так, у нас гори, так, бачите, гірський масив Карпати, гора Говерла. У цьому словосполученні гора Говерла, де буде власний іменник і загальний іменник. Гора – загальний іменник, Говерла – власний іменник. Тобто завдання не важке, будьте, будь ласка, уважні. Виписати іменники власні назви і скласти, записати два речення про Карпати і Говерлу. Не забудьте повторити. Будь ласка, ось ці два правила. Сьогодні, навіть на уроці, не всі мені його повторили. Тут не важко. Ми з вами з цією темою вже знайомі. Згадайте, з якої літери яка назва пишеться. Дякую за урок.